Так, народ, всім привіт. Можливо, буде якийсь вложик з цієї поїздочки. У нас другий шанс відвести машиночку хлопцям, щоб вона їм допомагала. Завозила їх, привозила, не ламалася. Ось, виїжджаю.
Ого. Дивіться прикол. Машинку привезли, начебто все мало бути ідеально. Ось, Юлік, що там, ремонт був?
Був.
<laughs> Так, для того, щоб ви розуміли, що ну, реально якийсь попандос. Бачите масло? Отам, от така от капелька масла.
Це не масло, це дізель.
Ой, це дизель, точніше. Ми завели машину, і дизель просто потік. Я реально тупо не викупаю, як це відбувається. І це наш лівблог проекту Кара разом з хлопцями, які привезли нам машинку.
Бачок потік.
<laughs> Бля. На годиннику 8:58, то есть 9 година. <clears throat> Що, ми молодці, бо ми знайшли пана Андрія, який нам робить тачку на прокачку. От. <clears throat> Але знаєте, що саме кльове? Знаєте, що саме кльове? Саме кльове це, коротше, коли ти забираєш машину з ремонту і ремонтуєш її. Юлік, тобі подобається?
Ми любимо ремонтувати машини.
$600 платиш за ремонт, щоб потім в 9 вечора шукати пана Андрія <laughs> на Донбасі, що ви зробити далі машину. Бляха-муха. Ви нам головне теж $600 за ремонт не скажіть, добре?
Нет, я вам скажу только за победу.
<laughs>
Ну, ще 15 травня точно.
Перемога буде! 15 травня. Бачили це відео, ні? А там така бабуся, така трошки.
Вот в чем и прикол.
Та все, ну хватить, ну секундами тільки знімати, поняв, щоб потім нарізочку зробити.
Що?
Типу поїздка проекту Кара на Донбас до Кари Небесної. Поняв? От тобі лівблог получається.
Угу.
Скажи, от ви приїхали в Слов'янськ, да?
Так.
Багато людей, які не були ніколи на Донбасі, думають, що тут розруха, коротше, нічого не працює, дороги погані. Ось, що можеш сказати взагалі за Донбас?
Можу сказати, що ми проїхали з цим чоловічиком 1000 кілометрів і ні разу не бачили поганої дороги насправді. І не все так страшно, як здається. Зараз нас Андрій везе. Куди ти нас везеш?
В Святогірськ.
Скільки кілометрів до фронту?
Десь 20.
І ти не відчуваєш взагалі такого, що ти знаходишся в якійсь небезпечній зоні і якогось дискомфорту. Ну, от таке. Так що можете не боятись приїжджати на Донбас, допомагати своїм рідним, друзям, підтримувати їх і проводити з ним гарний час.
А це, до речі, от мені нереально приємно, що хлопці приїхали через те, що, по-перше, це класна підтримка моральна. По-друге, поки я не на позиціях, а маю там якийсь певний декілька днів перепочинку, я маю можливість, ну, типу, з друзями якось побути і відчути себе більш цивільним. Воно дійсно допомагає, тому я реально закликаю кожного, хто має можливість приїхати, приїжджати до своїх коханих. Ліс, кажу, горів. Тут відбувалися бої жорсткі, можна побачити, тут дуже багато знищених будівель. Власне, наразі тут можна спокійно їздити, територія деокупована. І саме цікаве це те, що ми зараз на території Святогірщини, не знаю, чи це правильно так казати, Святогірська. От, і Святогірськ, він, ну, офігенним був містечком, дуже розвинутим. І от зараз ми будемо в нього трошки в'їжджати, то будете бачити, будемо знімати, що тут наробила ця кінчена Росія. При тому, що місто, ну, дуже-дуже заря. Бляха, гляньте просто на дороги. Тут дороги були просто пісічки, просто нереально класні дороги.
Розкажи, яка тут класна аврора.
Аврора тут рятує все. І найважливіше, що є в Аврорі, це котячий корм. Тому що собачки і кошенята не можуть піти в кошачий магазин і купити собі корм. Тому за них піклуємося ми. Сюди, будь ласка. О, і тут кот. Статуя пану Артему. Пан Артем був комуністичним підарасом, який робив все для того, щоб українська держава в принципі не була створена, був одним з лідерів Донецько-Криворіжської республіки, от, сучасний вид ДНР. Власне, важить вона 800 тонн і рахується однією з найважчих скульптур в світі. І кожного року на 2-3 сантиметри вони скочуються. Тобто є велика ймовірність, що вона рано чи пізно впаде. І ми на ній поставимо пам'ятник Євгену Коновальцю.
Там місце є, де один з батюшок прожив 3 роки. Я думаю, він буде розповідати. Але він дуже розповідає швидко, тому його, ну, важко зрозуміти. Він розповідав, коротше, що батюшка жив там 3 роки в такій малесенькій цій, я не знаю, як це правильно сказати, келії.
Келі.
І він там займався постійно кросфітом. О, там 300 поклонів земних, 300, там 400 поклонів колінних. Ну, то це прям жесть. Я просто з ним спілкувався, він каже, от, уявіть собі просто 300 просто поклонів. Це земних, да, чисто кланяйтесь. На це спину можна прокачати взагалі нормально. Чого вони такі здорові батюшки постійно ходять? Тому що вони спортом займаються.
Ще щось видуєш гарно?
Я прям вже читаю коментарі знизу: богохульник, сатаніст, хохол, фашист.
Але ти кажеш, що ти тільки так про московський патріархат говориш.
Але це виключно про московський патріархат.
Про українську церкву такого собі не дозволяє.
Бо московський патріархат — це добре в Москві, а в Україні має бути українська церква.
Вести себя тихонько, не болтать, потому что пещеры это там есть и захоронения монашеские еще самые первые. Там и два храма, и это место подвигов отцов, еще тех первых, и именно с преподобным затворником тоже в пещерах при 17 лет подвизался. Все, проходите, берите свечки справа. Он, ну, относительно недавний по сравнению с пещерами. Вот он выкопан в 19 веке. Братья, благодарность преподобному Арсению Святогорскому. Обитель наша переживала два закрытия. Это в советское время обитель была закрыта, и монахи были разогнаны. И при Екатерине II обитель тоже была закрыта, и братья.
Это еще записанные сведения о том, что вместе с монахами здесь жили военные, которые защищали рубежи нашего Отечества. Я вам говорю, что это была татарская сторона до речки Северский Донец, до Крыма. Вот это была татарская сторона. И наш монастырь, нынешний храм Николая Чудотворца, мы сейчас в него попадем по горе, а раньше можно было на третий этаж попасть только по отвесной скале, по деревянной лестнице, которая была на северной стороне скалы Меловой. А четвертый этаж — это нынешняя часовня Андрея Первозванного. Пятый полностью не сохранился. 300 лет назад 2,5 этажа обрушаются по непонятным причинам, неизвестной причине. Вот так, 300 лет назад было обрушение скалы Меловой.
Начебто все добре, дійсно знаю, про що розповідаю. Єдине, що питання, наша руська історія. Ну, інтересно, інтересно.
Помощь. Эти крестики, кулончики, цепочки и так далее. И мы тоже можем здесь ходить, и можно подойти, поклониться этой святыне. Икона Николая Угодника. И первый храм, этот храм был освящен в честь Успения Божьей Матери, поэтому мы видим в двух киотах две огромные иконы Николая Угодника и Успения. Вы знаете, что там дозорная площадка специально.
Я 81 года уточняю, вы знаете, да?
Идем?
Вона теж така спина, як в тебе, чи ні?
Ну, трошечки грязно.
А папу римського?
Нет, конечно. Нет.
Всі ж вони теж представники церкви.
Ну так, конечно. Ну, Варфоломея вспоминают в Византии, да?
Ага.
Грузинского патриарха, кто у них там был Илья, там сейчас кто не знаю, его поминают в Грузии. Мы поминаем патриарха Кирилла. Поминаем, ну потому, так нету в Украине патриарха.
Російського, а не українського. В Грузії грузинського? Та як нема?
А кто?
Вже ж є Епіфаній.
Ну, так я же вам говорю, это было незаконно.
А грузинський закон? А чо?
Конечно.
Я не вдавался в историю.
Мені просто цікаво просто дійти до логічного кінця. Бо от не можна просто казати, що от незаконно. Вселенський патріарх ж сказав, що законно. Значить норм. Єдині хто...
Нет, ну как же ж норм? Ну, я сказал, и все, значит, так и будет. Просто есть же правила в церкви, и по правилам собираются соборы. То есть все, те же и грузинские, тоже и русские патриархи.
Угу. А хто там не був?
А там никто не был, в том-то и дело.
Там не було навіть грузинського?
Не было никого.
Але ж грузинські не висловили супротив чи ще щось.
Туда...
Це було 200 років назад.
Ради чего? Ну, что сейчас, ну, сейчас понятно, в пещерах сейчас никто не живет.
Мені цікаво, хто зараз тут щиро в це все вірує.
Тот, кто живет в монастыре, тот щиро и верует.
Думаю,
Просто так не будет никто жить в монастыре. Это кажется, может так, что оно пожил себе, да и все.
тут же ж до 2022 року казачки охороняли, правда?
Да.
А ці ж казачки зараз...
Оно как организация развалилась, как я понимаю. Какие-то мужички охраняют, но считаются казачками.
Ці казачки, я вам можу сказати, де вони зараз є.
Где?
Вони зараз в Рашці.
Ну,
І 80% з них воює на стороні Росії.
помощи им Божия.
Та я сподіваюся, що вони всі вмруть, якщо чесно. Це як помощь їм Боже, щоб вони в крайньому випадку на...
Ну уж человек верующий называется так. Не проси у Бога дождя, а проси у Бога плодородия. То есть Господь сам знает. То есть мы не просим какой-то победы, мы просим того, чтобы Господь уже, ну, мир уже сколько можно, сколько уже людей погибло, мало что ли?
Добре, дякую вам. Гарного дня.
Спасибо Господи.
Щасливо.
Всего доброго. Храните себя. Спасибо Господи.
Дякую, щасливо. Я дуже, дивіться, я дуже не хочу якусь, типу, морально складні діалоги там щодо української церкви, тощо однозначно церква має бути українською. Що, на мою думку, я думаю, на думку пацанів теж, те, що, коротше, коли ходиш по цих всіх печерах, дійсно відчувається якась, типу, відчувається присутність от в тих печерах, які ще були там в 9 столітті побудовані, воно дуже прикольно насправді. Там кадри прикольні будуть, правда?
Не знаю.
Там, де всі зі свічками йдуть, як якийсь орден.
Ну, я йшов з самого заду.
Халепа. Вони як зі свічками йдуть, то виглядає, наче орден якийсь іде, знаєш, ну прикольно насправді. І сюди приїхати реально варто, тому що тут дуже красиво взагалі, ці всі храми теж красиві. Що, будемо сподіватися, що з моєї колокольні, як то кажуть, що ця церква має бути українською. От, люди, з якими я тут спілкувався, батюшки, я не знаю, як правильно їх називати. Вони говорять, головне вірити в Бога і молитися Богу. От. Ну, Святогірськ, він такий класний, прикольний, сюди можна приїжджати. І не боятися Донбасу, тому що Донбас красивий і Донбас – це Україна. Все.
Ти скільки зробив? Три постріли?
Ну да.
А куди цілився? Під зріз?
Ні, я десь сюди цілився насправді.
Це що, малюнок такий надрукований?
Який малюнок? А, да, це.
<laughs>
Так от. Та що, показуємо хлопцям, що як працювати зі зброєю через те, що все цивільне населення має готуватися до будь-якого виду оборони, навіть в тому числі цивільної оборони. І володіти навичками стрільби з зброї — це достатньо кльова навичка. Навіть якщо вона тобі ніколи не пригодиться, я завжди використовую японське прислів'я. Якщо тобі прийдеться носити катану все життя, щоб використати її один раз, це варто того, щоб носити катану все життя. Тому практикуємося.
Ніхуя себе.
Ну ти, конечно, спец. Покажи, що мене шпіца.
В об'єктив не влазиш, красавчик.
Ну ладно.
Да, о.
Тоже шпец.
Стоп, на запобіжник. Ага.
Затупив.
Спочатку треба зняти запобіжник, молодець. Все, зброя розряджена. Ти зробив постріл? Молодець. На запобіжник поклав. Все, пушка, граната, бомба, ракета. Як відчуття?
Офігенно.
Як каска на голові?
Супер.
Мені тільки що розказали класний лайфхак. Можна замість активних наушників засовувати пулі в вуха, і воно отак от працює. Окей.
Так. Десь
Що, куди попав?
повів.
Отут три.
О, молодець. Кучність є. Все.
Але щось воно тебе вниз кинуло, що по центру.
Мобілізовуємо. Якщо ти не збираєшся стріляти, ти відразу його ставиш на запобіжник, поняв?
Угу.
Відразу. Тобто ти 100% ставиш на запобіжник, плюс тримаєш на пальці. Через те, що ти постійно мусиш бути впевнений в тому, що ти не підстрелиш себе і своїх побратимів поруч.
Угу.
Якщо ти вже типу, загнав патрон в патронник, навіть якщо воно на запобіжнику, ти вже отак от не крутишся, типа, привіт, пацани, щас я буду стріляти. Тому що раз в рік і палка стріляє, треба бути завжди, ну, обережним. При стрільбі ти ставиш на fire, якщо ти хочеш одиночно, прицілився і зробив постріл. Тобто тільки тоді, коли ти збираєшся стріляти, ти зробив постріл. Тобто прицілився, зробив постріл, відпустив, поставив на запобіжник. Пішов, глянув, умовно кажучи, свій результат.
Угу.
Стріляєш 3 патрона, ставиш на... Байдуже, все залежить від вправи. Далі, після того, як закінчив стрільбу, зняв магазин, Передьорнув затвор, перевірив, чи зброя заряджена, спустив.
Угу.
Все, зброя розряджена. Тепер ти знаєш, що вона в безпеці. В кінці можеш закрити оцю от кришечку для того, щоб сюди не попадав пісок, пилюка і тому подібне гівно. Все, зброя розряджена, прошу. Зброя має бути тільки в сторону мішені. В тебе яка мішень?
Друга біла.
Друга біла. Готовий?
Ні, ще ні.
Прижався?
Ні.
Можеш собі дивись, ти можеш зараз поставити на запобіжник палець, блядь, на, сука.
<laughs>
Правильно. Постав на запобіжник, подивись, може тобі треба відсунути, тут така от є можливість, така от класна можливість є відсунути цей, блядь, як.
Да.
О, так, чітко.
Опа, на запобіжник. Зброю, да.
Як виймається?
Знімаєш магазин, розряджаєш зброю, знімаєш на кнопку.
Права кнопка.
Все, да. Стоять, стоять.
Так, патрон.
Да. Молодець, ще разок.
Що?
Так, тепер зроби, да, молодець. Постріл. Все, все, туди вже не ставиш, він не поставиться. Все, поставив. Але так нормально на все пояснюю? Да. Добре, бо ти, блядь, саме більше насправді шариш, ніж я. Як ти це правильно пояснюєш?
Ну то ти диви, який ти снайпер.
Ну, о, до речі, то пизди ти, а не я.
То ти взявся тепер, де?
Ні, то тепер будеш ти пизді, щоб тебе зняли, ти по-любому гарно розкажеш. Бо я зараз напизжу, а мені потім в коментах скажуть.
Ти довольний своїм результатом?
Да, цілком.
Снайпер. Стріляють, блядь, наче мобілізовані.
Щоб зайняти положення лежачи. Значить, що ми робимо? Ми стоїмо прямо, да? Значить, команда положення лежачи, автомат під руку, під паху, поняв?
Угу.
На коліна, руку вперед і виставив.
Угу.
Це саме легше і менш травмонебезпечно. Виставив, приєднав, зняв, зарядив, поставив, готовий. Далі. Саме перше це ствол. Канал ствола в тебе має бути завжди продовження твоєї ноги.
Угу.
Нога в тебе завжди викинута вперед, ну, назад, прямо.
Якщо вона є.
<laughs> Прямо і що? П'ятка прижата до землі.
Угу.
Так само і ця. Значить, можна розставляти їх отак. Але це менш ефективно, тому що завжди повертаємося до першого правила, що канал ствола завжди йде продовження ноги.
Угу.
От. Цю ногу вже викидаємо пряміше, лівіше і отримуємо таке стабільне положення. Значить, тут локоть на землі, на цві, тут локоть і приклад завжди має бути впертий в плече.
Угу.
Не знизу десь, не так. А потім ми вже собі регулюємо висоту. Можемо більш прижатися, да?
От, можемо піднятися. Тобто повністю локтями регулюємо. На довжину руки стараємося постійно тримати зацівку. Не за магазин, тому що ствол буде більше кидати, менш зброя устойчива. За цівку і тут же регулюємо собі висоту. Як вам треба. Да, треба. В лінію всі, блін. Значить, зараз працюємо автоматичним вогнем. Да, значить, це на один щелчок.
На один низ.
Да, на один низ. От. Команда заряджай, зарядили, готовність готовий, вогонь автоматичним короткими чергами по 2-3 патрона. Не заряджайте. Якщо я скажу там, блядь, огонь, огонь, то тоді їбаште так по повному. Плюси?
Це стоячи повністю?
Да.
Добре.
Поки стоячи. А там далі слухайте команди, якщо що. Плюси? Готові? Заряджай! Не забувайте, для зручності у вас автомат в напрямку противника направлений, можете його під плече закинути. Не чую. О. Вогонь!
Пустий!
Проблема, перезарядка. Починаємо працювати в коліно після перезарядки.
Пустий.
Проблема, в коліно перезаряджаємо. Чекаємо. В коліно перезарядка. На запобіжник. Стоячи.
Палець не ставимо, поки ми не готуємо стріляти. Дивись. Постав трошки ноги вперед. Так. О, трошки. Хто стріляє, єптим? Та що ти стріляєш?
Ти ж сказав, ну.
Ні, я ж не сказав. Вперед нагнулися трохи. Добре. Автоматичний і весь магазин вогонь. Весь зразу! Ага, що стрілка, да?
Пустий. Пустий.
Розряджай!
Приїхали побалуватись, постріляти.
Як побавитись? Потренуватись.
Для нас це було дуже важке тренування, насправді все дуже важко. Так що готуйтесь, бігайте, присідайте, робіть бьорпі. <laughs> Правильно?
Бьорпі — це сила.
Да.
Бо справді реально дуже важко. Для пацанів це прикол, а ми тут замахані стоїмо.
Так ти з Йорки будеш чи з калаша?
Ні, він з калаша.
Калаша. Так що ти Йоркини патрони в магазини закидаєш?
Він приколіст просто.
<laughs>
По приколу.
Щоб легше було носити це все.
Вот три заряди.
Ти що, здихаєш потрохи? <laughs> Так, ти пам'ятаєш, да? Попкою, ну, до попки. Ні? Ніхуя.
А, блядь.
О.
Ебучі палки.
Воно потім, коли ти вже працюєш зі зброєю, поняв, воно звикається, і ти вже автоматично кладеш так, щоб потім зручно було доставати.
Угу.
Тобто воно там з часом, коли ти працюєш зі зброєю частіше трошечки, ніж в цивільному житті, воно все зводиться до автомата.
Бля, та що ви? Угу.
І взагалі зручно все і так далі. Навіть безпілотникам, які стріляють страшне як рідко.
Все.
Що?
Куди ти нас привів?
Я привів в улюблений заклад з самими топовими бургерами з дуже смачними сушами. І називається W Burger.
Ну, <clears throat> пізно щось вирішили вам це показати, бо були дуже голодні. Але тут дуже смачно.
Ти такий емоційний. Тут дуже смачно.
Я просто дуже втомлений.
Ну чё ты стоишь там, эй? Ну чё ты стесняешься, эй? Дебильна музыка, моя энергия. Мы не живы, клубный дух.